Привіт всім! З вами канал My Pinkie Pie. І я дуже рада вас знову, те, що я вас знову зустріла. Я перед тим, щоб почати відео, я хотіла дуже вибачитися, тому що аж 3 місяці не було так довго відео. Ну, просто в мене немає часу, щоб робити для вас більше відео. І ще камеру я відвезла на ремонт. І коли там все відремонтували, все там, абсолютно все видалилось. Навіть мій канал. Ну, він зберігся в інтернеті, тому я його знайшла в інтернеті і вже знову продовжую знімати свої відео. Да. І сьогодні я покажу свої дві новиночки My Little Pony. Це поділки поні, але вони дуже добре покрашені з к'юті-марками та милими очами. Почнемо ми з цієї. Давайте. Ой, зараз. <clears throat> Зараз. Зараз, почекайте, будь ласка. Давайте звернемо увагу на цю поні. Зараз, щоб було видно. Ось. Дивіться на цю поні. Дивіться, як вони добре покрашені з к'юті-маркою. Та навіть ось дивіться, отут не виходить за лінії. Мені дуже подобаються ці фігурки. Я весь час їх з поділок буду купляти і робити на них обзор. Ну, мені треба економити гроші, але я буду все одно купляти. І давайте же відкриємо нашу няху. Зараз ми відкриємо нашу няху. Вона відкривається ось тут на ліпучці. Зараз я відкрию нашу поні. Так, виймаємо з пакетика. І Ось наша понька. Зараз. Ось наша понька. Така у неї тіло ніжно-блакитного кольору, чолка білого, грива ніжно-рожевого, як у Флаттершай, а хвостик оранжевого. Мені дуже подобається це сочетання її кольорів на волоссі. В неї дуже милі очки. І в неї кютімарка якась або сніжинка, або це сніжинка якась, а вокруг неї якась рожеві візерунки. А ще вокруг її візерунків отакі палички, рисочки. Ну, тут не дуже видно. Ну, все одно я вам якось попиталась розповісти про її кютімарку. Вона ось так стукає. От ось. Ну, тут ніяких королючок нема. Да, ну тільки оце. Ну нічого. Все одно фігурка дуже класна. Я поставила цій фірмі плюс. Великий плюс. Ну, я не знаю, яка це фірма. Тут не написано. О, до речі, ось що тут зображено. Ну, нічого цікавого, троянди просто рожеві. І я їх купляла в Шарі біля третьої музикальній школі, якщо хтось хоче їх собі купити. Ось така поні. Ну, очі, в принципі, не косо зроблені. Ну, все одно класно. Поні. Тепер відкриваємо другу поні. Відкриваємо тепер другу поні. Вона по молоді Реріті. Ось така фігурка. Така фігурка. Зараз я її відкрию. Вона теж тут внизу на ліпучці відкривається. Виймаємо нашу красотульку. І ось наша понька. Зараз.
Ось наша поні. Поні Борноні. Ось така. Вона сама ніжно-фіолетового кольору, як у Twilight. Грива і чолка у неї рожевого кольору, якогось малинового, а хвостик ніжно-блакитного, так само, як тіло оцеї поні. Ось. Мені дуже подобається ця фігурка. А її к'юті-марка рожева квіточка з білою серединкою, а вокруг її пелюсточків сині крапочки з завертушками внизу. Ось. Така к'ютімарочка. Ось. Мені дуже подобається ця поні. Ось подивіться, яка вона гарна. У неї очки майже як у принцеси Селестії. Ось вона єдиноріг, а вона Пегас. Наступного разу я хочу собі купити фігурку Fluttershy, схожу по Мелоді Fluttershy і якусь по Мелоді Twilight. Да. Я весь час буду купляти по дві фігурки. Ну, якщо мама мені буде дозволяти. Я їх купляю за свої гроші. Ну, буває таке, коли мама половину за свої, половину за мої. Ось такі дві фігурки. Зараз я вам ще раз покажу, тільки вже без звуку. І к'ютімарки у них тільки з одної сторони, як у всіх поділок і оригіналів. Ось такі у мене сьогодні дуже класні новинки по Мелоді Реріті і по Мелоді Rainbow Dash. Я їм придумаю імена, але поки що я не можу придумати. Ви можете написати в коментарях, які у них можуть бути імена таким понькам. Ой, зараз. Зараз я вам покажу швиденько, в яких пакетиках вони були.
Ось. Просто рожевого кольору, з трояндочками і попередженням. Ось. Попередження вже до 3 років не можна. І, до речі, оці знаки відмінності вони малюють самі кісточкою. Я так думаю. Ось. І, будь ласка, пишіть побільше коментарів. Я хочу знати, подобається вам мої відео чи ні. Всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Де я купляла ці поньки, буде написано внизу в описанні цього відео. І, до речі, я ще люблю Крім Поні і ще і Фербі. Фербі Бум. І я, якщо хочете, можу зробити на моїх Фербі обзор. Ну, напишіть про це в коментарях, хочете ви чи ні. І всім пока! Я дуже вас обожаю і люблю. Пока!